В мене є для вас дещо прекрасне. Заплющте очі, а тепер повільно розплющуйте. Перед вами неймовірне Блакитне озеро.
Всім привіт! Ну що ж, настав час розказати про свої плани. Сьогодні я вже знаходжусь на озері, на Блакитному озері Lac Bleu. Друга частина моєї подорожі – це льодовик. Потім в мене по плану протестувати новий намет від французького бренду Forclaz і залишитися у кемпінгу. І протестувати також ще деякі речі. Це бівачне взуття від українського бренду Rockfront, так що буде цікаво. Обов'язково дивіться це відео до кінця. Ну що ж, погнали!
З міста Сіон я сів на автобус, що прямує на місто Arolla, до зупинки Arolla Лагуй. Квиток обійшовся одинадцять франків з демітарифом, тобто стандартна ціна його становить двадцять два франки. Відразу на тій стороні побачив водоспад і могутні гори. Біля зупинки та парковки є невеличкий ставок. Тут можна відпочити та набратися сил, адже підйом до Блакитного озера буде тривати десь сорок хвилин. Про це свідчить ось ця табличка і також ось ця. На початку маршруту є джерело з питною водою. Відразу мене зустріли альпійські будинки, неймовірні кольори осені та гарна погода.
Ну що ж, друзі, такого я ще точно не бачив. Це просто неймовірна краса, такі кольори, просто осінь балує. Я прямо у захваті, в неймовірному захваті від цієї природи, від цієї стежки. Фу, неймовірно.
Біля стежки протікає річка. А ще тут є неймовірна мальовнича скеля. Попереду я побачив ще одні альпійські будинки.
Ну що ж, зараз трошки буду досліджувати це місце. Тут ось е, стоять ось такі будиночки альпійські. Але я так думаю, що всередині нікого і нічого нема. Але ми подивимося. Цікаво ж. Заглянемо всередину. Ага. Таке тут. Опа. Сподіваюсь, там ніякі ніхто не живе. Ну так. Таке. Бачите? Ось. І далі сходимо, подивимось, в принципі, ось ці будиночки. Всі. Я навіть не уявляю, скільки їм років. По мапі тут є якесь кафе. Я поки що його не знайшов. Але подивіться, як круто. Обожнюю такі будиночки, такі місця. О, туалет бачу. Попереду. Як же ж круто, а? Клас.
За п'ять хвилин від будинків знаходиться і саме озеро Lac Bleu.
Тут все прекрасно, але подивіться, скільки людей. Це просто я не знаю. Може, сотня.
Але, звісно, незважаючи на людей, це просто захоплююче місце. Подивіться тільки на колір води. Це неймовірне поєднання казкового кольору води, дерев, гарної погоди та засніжених вершин. Звісно, я вирішив перекусити і вдосталь насолодитись озером. Люди все прибували і прибували, озеро як магніт притягувало їх своєю красою. Я перекусив і, щоб не гаяти часу, вирішив йти до міста Arolla. Шлях лежав через осінній ліс. Я йшов повільно, насолоджуючись природою.
Тут ось така ситуація. <laughs> Можу. Можу. Ну що ж, виникла перша проблема. Кемпінг е, зачинено. Ось так. І тепер я не знаю, що робити. Е, де шукати місце, тому що тут е, в Швейцарії, як і в принципі в багатьох країнах, неможливо просто так вліпити свій намет і ночувати. Доведеться шукати щось, дивитися по мапі або реально шукати якесь місце таке безлюдне. І ось так от. Але, на жаль, хоча на сайті начебто було все відчинено, все добре. Ну, подивимося. Ладно, маленька проблемка. Є план, але, напевно, на льодовик я вже не встигаю, тому що якщо туди йти приблизно дві години, і треба брати ще зворотній шлях, це ще дві години, тобто чотири години. А звідси, з Ароли, є автобус, наприклад, на ось це Блакитне озеро вісімнадцять нуль п'ять, але я ніяк не встигаю. Зараз чотирнадцять тридцять приблизно, плюс зйомка. І, напевно, я зроблю так, я поїду зараз а, на автобусі на це Блакитне озеро і там зроблю собі кемпінг. Але треба буде зачекати, тому що там багато людей. Ну, поки що ось такі плани. Я знову прибув до а, Блакитного озера. Ось тут я був зранку. А, тут буде в мене намет новий. Ось він. Буду тестувати сьогодні. Ось там Блакитне озеро. І тут буде в мене вечеря. І тут я проведу свою ніч. Зараз буду ставити намет. Відразу його плюси – це вага тисяча триста грамів, дуже стійка до дощу і вітру. Форклас ем те дев'ятсот для однієї персони. Познайомлю вас зі своїм спальним місцем. Ось спальний мішочок. Ось Килимок в мене від, теж від фор-класу. І сьогодні буду тестувати нову подушку теж від компанії Forclaz. Ось така, з тканиною, можна знімати, прати. Мені здається, що буде дуже зручно.
І нарешті довгоочікувана вечеря.
Ніби бабуся готувала. Тут просто всі інгредієнти. М. Не знаю, що сказати, нема слів. Такий смак. чотири і чотири градуси. І п'ятдесят відсотків вологи.
З новенького це бівачне взуття для кемпінгу. В них можна спати, можна ходити в таборі, щоб було зручно. Це від українського бренду Rockfront. Ось так це виглядає. Вони дуже-дуже легкі і дуже теплесенькі. Ось бачите, як все це виглядає. Такий чохол. І ось такі от. Ось. Бачите, дуже зручні. Всередині ось так все виглядає.
Зараз я вам покажу озеро а, без людей. Ну, практично тут декілька залишилось. Але в цілому, бачите, яка атмосфера, який колір. Коли тут немає людей, все зовсім виглядає інакше. Ну, яка ж краса. І місце дуже гарне. Сподіваюсь, мені тут холодно не буде, а то вже чотири градуси.
Зовні зовсім темно, і я влаштувався спати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім на добраніч і до нових зустрічей. Зранку я ще раз насолодився миттю на поки що безлюдному озері.